Рибки мої, вітаю вас! Мене звати Лена Храмцова. Ми зараз дивимося з вами, що буде відбуватися протягом такого цікавого тижня з вами. Тасуємо таро і позитив тижня, негатив тижня і порада. Ха-ха, в кого в нас тут кохання? Позитив тижня, десятка пентаклів. Десятка пентаклів – карта родини. У вас все добре. Можливо, в когось буде день народження в родині. Ви прям всі зібралися, всі святкують. Це може бути корпоратив, оскільки десятка пентаклів означає нам ще карту роботи, притом така стабільний корпоратив, стабільна команда, стабільна робота. Відсвяткуйте, насолодіться тим, що у вас є родина. Хтось буде думати про родинне дерево, от саме родина з великої літери. Ем, наскільки цінна ця енергія, коли ви знаєте, хто був вашим дідусем, хто був вашою бабусею, це просто неймовірно. В негативі у вас шестерка кубків. Хтось буде приходити з минулого і знов вам казати, як там було гарно в минулому. Але ви ж трошки виросли. І треба думати, що те, що було в минулому, ви двічі в одну річку не війдете. Але квіти він вам принесе і буде вас любити. Взагалі шестерка кубків ще означає болото, коли в тому плані, що коли так все добре, ми прям живемо душа в душу, але день сурка. Тому спробуйте подумати, якщо вже хтось і прийде з минулого, чи не буде у вас там знов день сурка, ті самі лілії, вже надавав він тих, тих самих квітів, чи воно вам треба, отой дар з минулого. І несподіванка. Несподіванка в тому, що восьмірка пентаклів карта говорить, спробуйте щось нове створити. В неї є тут інгредієнти. В оригіналі сидить чоловік, в нас Таро Райдера Вейта, і кліпає там однакові монети. Вам карти кажуть, спробуйте щось по-другому зробити. Якщо у вас один день такий самий, як і другий, а потім такий самий, як і третій, то прийшов час просто щось зробити по-іншому. З тих самих інгредієнтів щось нове. Пам'ятаєте наше прислів'я, що борщ в кожної хазяйки зовсім інший. От зробіть якийсь не борщ, а запіканку з родзинками. Буде вам щастя. Дивимося зараз на оракульну колоду, що вона нам скаже. Повернися до себе. Справді, ем, буває, що людина знаходиться своєю увагою за межами себе. Там комусь треба допомогти, про когось треба подбати, когось треба врятувати. А карти говорять, візьми собі круту книжку, сядь в своє зручне ліжко і почитай. Або розслабся, або насолодися тим, що ти знаходишся в тому просторі, який ти для себе створила чи створив. І, до речі, ви бачите, я вам показувала дно колоди, коли вам знов-таки тут пропонують на море кохання і все остальне, але не забувайте тікати до себе, до свого, до своєї зони комфорту, до свого класного простору. Бажаю вам гарного тижня, романтичних зустрічей і цініть себе.